Притча «Повернення додому». Автор Julia Golovchyn. Якось один затятий атеїст пережив клінічну смерть. За 2 хвилини своєї відсутності на землі у іншому світі йому було дано побачити рай і пекло. У раю було неймовірно гарно і хотілося перебувати там вічно. У пеклі душа чоловіка потрапила у надзвичайно високий будинок, але який не піднімався до неба, а йшов в глибину. І чим нижче знаходилися поверхи, тим важчим були муки грішників. А хіба ви існуєте? Хіба все не закінчилося зі смертю? Що за чортівня? Так нечесно. Доказів вашого існування на землі не було ж. Не було в моєму світі ніяких ангелів, потойбічних істот чи інших світів. Не було доказів, що Бог існує. Я ж з 21 століття, де впроваджено нанотехнології, де люди літають у космос і роблять надскладні операції. Ніхто не бачив того, що бачу зараз я. Люди, люди, які докази вам потрібні? Ти не перший такий, Хома невіруючий. Все хочете помацати, доторкнутись, побачити. Хоча, якби й побачили, все одно не повірили б, сказали з сумом ангели. Кожна людина в своєму житті проходить 3 етапи. Перший, коли 9 місяців виношується в лоні матері. Дитина тоді теж думає, що все закінчується на народженні. Потім починається життя на грішній землі. І тут людина знову думає, що все закінчується зі смертю. І не замислюється, що після смерті життя має продовження, і вже тут воно триває вічно. Ми всі є громадяни Небесного Царства, і смерть не є такою, якою ми її сприймаємо на землі. Ми просто повертаємося додому.